Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на біржі Bybit і поговоримо про спотову торгівлю, тобто купівлю чи продаж токенів, монет з оплатою відразу, з англійського on the spot. Чому саме спотова торгівля? А доки ми не почали, попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк, і якщо у вас ще немає аккаунта на біржі Bybit, реєстрація на неї за моїм посиланням буде внизу під цим відео. Отже, переходимо на вкладочку "Торгівля", спотова торгівля. І що ми тут бачимо відразу? Давайте з верхньої панелі зліва направо. Отже, за замовчуванням у нас стоїть пара Bitcoin USDT. Змінити можна ось тут в віконці, можна за допомогою пошуку, можна ось тут переглянути монети. Також дуже багато налаштувань. Можна подивитися по вартості актива від найбільшого до найменшого. Також зміна ціни, знову ж таки, від найбільшого зростання до тих монет, які найбільше втратили за цю добу. А також тут є різні підкатегорії: мем-токени, Arbitrum, ось тут у нас багато інших. Рівень 1, рівень 2, DeFi монети, стейблкоїни, монети, що працюють на системі Proof of Work, Proof of Stakes. Ну, Proof of Work — це той же самий Bitcoin, Litecoin, Dash, Bitcoin Cash та багато інших. POS монети — це ефір зараз та багато інших, в принципі. Отже, що ще? Так, вкладочка — це ось вибрані пари. Всі пари, які будуть відображені тут, торгуються до стейблкоїна USDT. Поруч стейблкоін USDC. Зверніть увагу, що там нульова комісія на лімітні ордери. Також можна до біткоїна торгувати монетами, той же XRP, ефір і тому подібне. Ну і далі так теж розберетесь. Отже, нехай у нас залишається біткоін. Продовжимо. Значить, ось інформація трошки можна почитати про монету, про будь-яку в даному випадку. У нас біткоін і те, що його пропозиція 21 мільйон. Ми знаємо, загальна капіталізація на даний момент півмільярда.
Ну, трошки більше. На даний момент капіталізація 569 мільярдів. Тут також посилання, почитати можна, це не так важливо, я думаю. Далі у нас вартість на даний момент актива, його зміна середня за 24 години, максимальна ціна, мінімальна ціна і об'єм торгів за цей же час. Це все змінюється. І об'єм торгів за 24 години. В реальному часі все змінюється, всі ці показники. Ну, на даний момент майже 77 мільйонів торговий об'єм. Отже, далі це стосується маржинальної торгівлі, це ми не розглядаємо. Торговий бот пізніше. Знову ж таки, налаштування торгівлі стандартні. Стратегія — це тут у нас штучний інтелект може вам розкидати сітку і торгувати за вас. Тут різні налаштування. Для того, щоб почати, вам треба мінімально внести 502 долара 8 центів. Або налаштувати вручну, але сума все рівно буде мінімум 500 доларів. Так, далі. Що ще? Купівля або продаж вкладочки. Відповідно, що ми будемо робити? Купляти чи продавати монету. Далі типи ордерів: лімітний, ринковий, Take Profit, Stop Loss, це не розглядаємо зараз. Отже, ну, зазвичай лімітний ордер. От ви можете взяти із торгового стакана будь-яку ціну і поставити. І коли вартість, наприклад, ну, давайте на продажу все ж таки, на купівлю. Так. Лімітний ордер. На даний момент ціна 29 272 долара за один біткоін. Якщо ми хочемо його купити, ви можете перейти на вкладку "Ринок" і купити відразу по такій ціні. Або за лімітним ордером. Якщо хочете подивитись меншу трошки ціну, наприклад, ось так виставили. Тут ввели кількість BTC, якого ви купите, або вартість ордера теж внести. Просто в мене тут зараз немає зовсім грошей на споті. Отже, що ще можна переглянути? Не вартість не по одній копійці відрізняється, а, наприклад, 100. І тут от вже інші цифри. І ми бачимо, що Купують зараз біткоін активніше, продають менше, тому ціна штовхається вгору, скажімо так. Ще подивитися можна за допомогою глибини. Ось тут поруч така вкладочка. І тут ми бачимо, що насправді то продають трошки активніше, купують неохоче, і люди чекають, що дивіться, тут яка стіна, щось по такій вартості. Багато хто готовий купити. 29 240. Ось цей весь об'єм, він знаходиться ось десь отут, бачите. Тому, якщо ви хочете купити, то я б вам радив ставити лімітний ордер десь перед цією стіною. Ну і так само, якщо ви будете продавати, то знову ж таки ставити треба десь до стіни, бо не факт, що дойде до вашого ордера. Момент. Так, далі повернемось в стандартний тип графіку і переходимо до таймфрейма. Так, ось він тут знаходиться, і він показує нам часовий проміжок, за який відбувалась торгівля. Дивіться, ну зараз півгодини в мене стоїть, наприклад, на 5 хвилинку можна перейти. Тут ми зараз бачимо, що ціна трішки пішла вниз на півгодинку. Ну і, відповідно, вони різні. І от кожна ця свічка, японська свіча, так звана, вона відповідає саме 4 годинам на даний момент. Ці японські свічки були придумані, чому саме японські? Тому що були придумані в Японії, здається, в 15 чи в 16 столітті, для того, щоб наочно відображати графік. Якщо не подобаються свічки, тут можна поставити бари, ну, або отак от, просто рівні. Або порожні свічки, ну, але зазвичай ставляться звичайні свічки. Що ще в нас тут є? Що ми ще не розглянули? Так, знизу у нас тут волюм, так би мовити, об'єм. Це теж такий індикатор, який важливий, який показує нам активність інвесторів за певний період часу. З таймфреймом, тобто, відповідно, збігається. І от, наприклад, що у нас тут? Ось на оцій свічці ми бачимо, що за 4 години було куплено та продано 5125 монет. Тобто такий непоганий злив. Оскільки свічка ця червона, то переважали продажі, а не купівля.
Ще що ось ці лінії цікаві. От вони теж коли це МА, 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 і вони залежно від кольору, ви бачите, це Moving Average, середня ковзаюча, теж такий індикатор технічного аналізу, який знову ж, ну, тут дуже зручно, давайте на годині. Ну, так, ось так. На 30 хвилинах він більше рухається. Це такий трендовий індикатор, який показує саме напрям EMA 30, тобто середня ковзаюча за 30 днів, EMA 60 за 60 днів, тобто ціна то зростає, то падає. Якщо індикатор рухається вгору, то відповідно тренд йде вгору. І коли ці свічки пробивають цей тренд, відповідно тоді можна входити в позицію саме на купівлю. Але зверніть увагу, що може бути хибний пробій. Оце вже трошки більше про це ми поговоримо в наступних відео. Як поповнити, бо в мене зараз тут недоступно, ну, практично недоступно тут якісь копійки, бо на цьому аккаунті я показував вам саме як реєструватися і подібну інформацію. Поповнення ви можете саме перевести на біржу Binance з іншої біржі на свій гаманець гроші, а переказ – це ті гроші, які є у вас на одному із ваших гаманців. Деривативному, фінансовому, а тут, тобто вибір такий. Ну, на цьому все. Ще раз нагадаю, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!